З лютого двадцять другого року Україна воює проти російської агресії. Вона бореться за особливу мету, щоб за те, що у нас в Європі здається абсолютно природним. Люди в Україні не хочуть стати російськими підлеглими. Вони борються за свою свободу, за самовизначення, а тим самим за принципи і основи нашого європейського порядку. Свобода країни означає, що вона має свою систему цінностей і сама вправі їх вибирати. І я думаю, що Україна дала ясно зрозуміти, яку систему цінностей вона вибрала, а саме правові, правову державу, відкрите суспільство і демократію. І це треба захищати проти, в лапках, системи цінностей, військової агресії, насильства щодо сусіда, репресій до тих, хто думає по-іншому. Цю боротьбу, боротьбу Україна веде не для тільки для себе, а для цілої Європи, також для нас. Шановний пане президенте, за це я вам щиро вдячний.